Доброго ранку вдома. 18 листопада в етері телеканалу "Дім" не прогавте велику прем'єру масштабного проєкту "Сковорода. Квіти екстазу". Він присвячений розкриттю малодосліджених сторінок біографії українського філософа Григорія Сковороди.
Автором сценарію став сучасний український письменник Любко Дереш. Саме з ним ми і поговоримо за мить про проєкт та його власне дослідження постаті великого філософа.
Я піду зустріну гостя. Доброго ранку!
Вітаю! Доброго ранку.
Доброго ранку, сідайте, будь ласка.
Пане письменник, вітаємо вас.
Вітаю.
Сідайте, будь ласка.
Дякую.
Так.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали до нас.
Доброго ранку, дякую. Будь ласка.
Не полінилися.
Так, і одразу перше питання. Розкажіть про те, у кого і як виникла ідея, і який формат матиме проєкт.
Мова йде про проект, власне, документального фільму про Григорія Сковороду.
Ага, тобто це буде документальний вже фільм,
Так.
Так.
ми вже знаємо, так?
І ідея цього фільму виникла у нас спільно із режисером Русланом Товкуном. А це була осінь 21-го року, тому що це був час, коли вся Україна готувалась до святкування 300-ліття з дня народження Григорія Сковороди. І ми почали говорити про те, що можна було би зняти про Григорія Савича, і зійшлися на думці про те, що хотілося би розкрити метафізичну сторону його.
Угу.
Саме ця сторона майже недосліджена. І ми знаємо, що в його біографії було кілька цікавих дуже досвідів, видіння, сни особливі, які скерували життя. І ми вирішили зробити, власне, дослідження саме цього аспекту. Тобто історія внутрішнього шляху і внутрішніх перетворень Сковороди.
Супер. А ви, я так розумію, були автором сценарію, так? Саме цього?
Так.
І дослідником.
Від автора ідеї, дослідник, автор сценарію всього цього фільму.
Дослідження відбувалося за допомогою цілого кола експертів. Тобто
Ага.
Угу.
я і використовував джерела письмові, але також спілкувався з багатьма колегами, в тому числі з тими, які стали спікерами наших фільмів. Це цілих 9 учасників.
Угу.
У чому феномен Сковороди в українській культурі? От як ви вважаєте?
Українська культура, як ми її знаємо, досить довгий час перебувала в такому практично кризовому стані, під загрозою, не завжди вона була забезпечена державністю. І тому українська культура вчилася виживати навіть тоді, коли це робити дуже важко.
Ну, звичайно.
Григорій Савич жив точно в такі часи. Тобто це був час після Козаччини, це був час, коли Росія згортала усі українські інституції самочинні. І тим не менше Григорій Сковорода Знайшов секрет того, як залишатися собою, коли навколо немає якихось речей, на які ти можеш обіпертися. І оця його формула «пізнай себе, шукай опору в самому собі, шукай істину в собі», я думаю, це є така формула стійкості для України, і це те, що мало запит впродовж всієї нашої історії практично.
Він ще й психолог був.
А ще можна почути вашу особисту думку, чому він саме вас зацікавив? Чим вам цікавий?
Угу. Чому ви обрали так саме цю постать?
Для мене Григорій Сковорода приклад, з одного боку, дійсно глибокого мислителя, а з іншого боку, надзвичайно доброї людини. Тобто, коли ти читаєш його міркування, читаєш його байки, наприклад, ти відчуваєш, що це людина справді великого серця.
Угу.
І він був неперевершеним товаришем, тобто він знав, як товаришувати.
Угу.
І з тими людьми, кого він навчав і з ким він переписувався, він підтримав стосунки впродовж десятиліть. І, ну, тобто, мало хто може похвалитись тим, що міг би приїхати до когось в гості і сказати, можна я в тебе пару років поживу, попишу книжку якусь. І його люди приймали і давали йому все, що потрібно, він мав можливість писати. Ну, звісно, що він, напевне, давав щось навзамін, наприклад, він міг навчати їхніх дітей або ділився якось своїми знаннями.
Угу.
Але сам факт цієї довіри, те, що філософ український Олександр Філоненко називає цивілізація дружби, оце мене покорило. Це здатність вміти бути поруч з іншою людиною.
А де ви знаходили перевірену інформацію?
Це хороше запитання, тому що перевірена інформація і Григорій Сковорода – це трішки різні категорії. Так склалося, що ми дуже мало маємо дійсно верифікованої інформації про нього, і сьогодні історики сперечаються навіть з приводу того, в якому році народився Григорій Савич. Тобто є підозра, що, можливо, за кілька років ми будемо святкувати наступні 300 років з дня його народження.
Угу. Що він собі додав зайвих років?
Ні, це не те, що він додавав собі, це просто питання документації. Це кінець 18 століття і дуже мало живих документів, які би підтверджували, коли він поступив в Могилянку, коли він їздив за кордон у Європу, в яких країнах він бував.
Угу. Збереглося.
Ми знаємо насправді дуже мало. Але тим не менше, якісь речі все ж таки є. І ці речі дозволяють нам зрозуміти, що Григорій Савич не зовсім той філософ, про якого нам розказували, ну, наприклад, в школі, яка успадкувала трішки радянський ще
Угу.
Так.
якийсь дух. Так, тобто цей образ такого філософа від народу в постолах, який ну, любив там говорити з селянами про працю. Можливо, це і був якийсь його аспект. Але Григорій Сковорода, по-перше, був родом із достатньо заможної сім'ї. По-друге, він був надзвичайно освіченою людиною, тобто він знав до 10 мов, грека, латина, вільно володів, писав, читав, так.
Звичайно.
А крім того, це був, ну, достатньо елегантна людина, тобто він дуже просто жив, але деякі речі, в деяких речах він любив якість. Наприклад, в нього був дуже дорогий годинник, він не цурався достатньо якісного одягу, дорогих музичних інструментів, любив покуштувати сир пармезан. Але зовсім поруч це сусідувало в ньому з, ну, справжнім аскетизмом, коли він їв, наприклад, раз в день після заходу сонця, дуже рано вставав, дуже мало спав, весь час присвячував письму, творчості, переписці, молитві.
Слухай, там я завжди <laughs> собі бачила Григорія Сковороду, такий скромно вдягнена людина, з палицею, з мішочком ззаду, і
Це дуже цікаво. Ні, це...
Це образ, який нам нав'язала, власне,
десь він так іде.
Так.
радянська якраз пропаганда.
Я тільки хотів запитати вас про нові факти, які ви відкрили про Григорія Сковороду, і ви вже все розповіли. Це дуже цікаво.
Ну, ще одна цікава деталь, про це розказав один із спікерів нашого фільму, історик Вадим Назаренко, який сказав, що в Григорія Сковороди, виявляється, був брат.
Угу.
І цей брат молодший, і він також отримав добру освіту, він вчився у Вроцлаві. Ну, тобто це такий приклад того, як українські козаки, а Сковорода був з роду козаків, любили відправляти своїх дітей у Європу. І це був такий гарна традиція навчатися там і приїжджати назад в Україну.
Досвід, так, досвід. Для того, щоб там ті знання, які отримав, впроваджувати тут. Це фантастично.
Може, ще щось є, розкажіть, будь ласка, таке цікаво.
Ні, зачекай, я хотіла запитати, що саме вас вразило найбільше, от під час цього фільму, ви що найбільше вразило вас про Григорія Сковороду?
Та ну, мені цікаво просто.
Ну, все ж таки, містичний досвід, про який весь цей фільм знятий, я думаю, таємниця саме там.
Так?
Напевне, найбільше моє здивування і разом з тим якесь підтвердження внутрішнє у цій таємниці Сковороди полягає в тому, що найбільше творів Сковорода написав саме після того, коли він пережив ну, дуже особливий досвід богоспілкування. Тобто ми знаємо цю історію про те, як він приїхав в гості в Київ до своїх родичів у монастир, і тут йому з'явилося видіння про те, що у Києві має бути чума.
Угу.
І він, попри незадоволення своїх родичів, швидко пішов з Києва пішки, і він рушив в Охтирку, ту саму Охтирку, яку ми знаємо з Сумської області, там, де монастир був.
Сумської області. Так.
І там в монастирі його наздогнала чутка про те, що в Києві таки справді чума. І він зрозумів, що його Господь захистив від цього.
І рано вранці він якось вийшов в сад, і тут на нього зійшло, ну, якесь особливе откровення, відчуття божественної любові, божественної присутності і повна трансформація своїх його стосунків з Богом відбулася. Тобто він відчув, що він проникся уже, як він писав, не батьківською, але синівською любов'ю. Відчув, що він не просто слуга, але син Бога. Тобто це якась зовсім ближча така форма спілкування. І саме після цього року, після 1770 року, Сковорода пише, ну, по-моєму, чи не 90% усіх своїх головних творів. Настільки це переживання, настільки цей досвід мав вплив на його особистість.
Зміни.
Так, тоді таке питання. Дуже цікаво. Я особисто хочу побачити. Я знаю, що в ефірі нашого каналу ця прем'єра вже буде завтра. А де ще можна побачити цей фільм?
Я думаю, що він буде брати участь у певних кінофестивалях, але точніше про це треба з кінопродюсером говорити.
Яких? Ага.
Отже, поки що широкий загал не побачить, так?
Це не справа поки що.
Тому, друзі, не прогавте. Ви бачите, яка у вас є можливість.
Телебачення.
Ну, я хочу подивитись, да.
Телеканал "Дім" завтра, не пам'ятаю, у котрій годині, не подивіться, будь ласка, і не прогавте про Григорія Сковороду. Да, називається, здається, "Сковорода".
Ой.
Квіти екстазу.
І назва дуже гарна. Дякуємо вам за таку
Дуже вам дякуємо.
Дякую, дякую вам.
роботу, за те, що ви допомагаєте збагачувати наші знання і відкривати взагалі історичних постатей зовсім з іншого ракурсу.
Ну, це історія, якої ми варті.
Дякую. Дякую.
О, 100%.
Дякую.
У нас в гостях, кажи.
Друзі, у нас в гостях був письменник, сценарист Любомир Дереш.
<laughs>
Дякуємо вам.